Мешканці будинків по вулиці Лісова у Полтаві ліквідовують наслідки негоди одинадцятого лютого. Тут впало дерево. Воно протаранило декілька парканів, обірвало дроти та завалило електроопору. Люди майже добу сиділи без світла та інтернету.
П'ятої годині сорок п'ять хвилин, бо я не спала. Чую такий шум, я навіть не можу вам передати, що це за шум був. І нас вирвало ж і проводку всю з дому. Ну все, і дивлюся, не, не стало світа. Ну, а коли стало видніше, розвиднилося, як побачила цей ужас, все нам поламало, вони забори. У людей щотчик он вирвали в сусідах.
Пані Євгенія говорить, дивом гілля дерева не пробило дах найближчої до електроопори оселі. І додає, у лісі поруч з будинками можна побачити не одне, за словами людей, аварійне насадження, але чомусь ніхто їх прибирати не поспішає.
Ми просили всі інстанції, до наших депутатів, і ніхто не реагує. А якщо мені хату розіб'ють, за що я її буду справляти, пенсіонерка? Це ж не то, що ми видумуємо щось, що ми хочемо просто убрати ліс. Ми не хочемо, він нам допомагає ліс, він нам нужен ліс. Ну так якщо цей ліс уже, він отжив своє.
Усього за ці вихідні до відділу оперативного реагування управління житлово-комунального господарства Полтавської міськради надійшло чотири заявки щодо обірваних дротів та дванадцять з приводу повалених дерев. Одне з них упало у Петровському парку. Обійшлося без постраждалих.
Всередині дерево гниле, зазвичай такі падають, їх вириває. Ну, із-за м'якості землі зараз потепління пішло, то воно зараз таке буде з багатьма. Опилюємо гілки, убираємо за собою, дрова розпилюємо, теж убираємо за собою. Після себе оставляємо чисту площадку повністю.
А ось власникам двох припаркованих автомобілів цього дня пощастило менше. Аварійні дерева пошкодили авто. За словами юриста Юрія Ночовного, у таких випадках потрібно викликати поліцію, а також фіксувати все на фото. Це потрібно, щоб довести, як майно було пошкоджене.
Наступною е, є дія, пов'язана із ем, проведенням експертизи, встановлення, в яку суму обійдеться ремонт автомобіля і яку суму можна вимагати як компенсацію. Потім встановити, кому все-таки хто несе відповідальність, хто є балансоутримувачем даного зеленого насадження. В нас позови йдуть до управління житлово-комунального господарства виконавчого комітету Полтавської міської ради, тому що саме в них у підпорядкуванні є комунальне підприємство декоративні культури.
Нагадаємо, у жовтні дві тисячі двадцять третього у міській раді анонсували створення електронного реєстру дерев, що можуть нести небезпеку. Цей список мав бути відкритим, аби жителі громади вносили свої скарги. Але на сьогодні реєстр так і не запрацював, а схожий використовують лише для внутрішніх робіт підприємства декоративні культури.
На підприємстві декоративні культури створений електронний реєстр, який використовується підприємством для того, щоб визначити, скільки є доручень на видалення аварійних дерев в місті Полтаві.
На даний момент в цьому реєстрі знаходиться до чотирьох з половиною тисяч аварійних дерев.
Якщо мешканець громади хоче позбутися, на його думку, аварійного дерева, він має особисто звернутися до органу місцевого самоврядування, радить Ігор Ляшко.